Так, готуємо на відправочку. Один з цих клієнтів — це людина, якій виповнилось 18 років, йому ще додаткову ID-карту, у мене зараз її немає. Вона ще в цеху, треба забрати та відправити йому, тому що дитина була за кордоном, виросла, йому стало 18, йому кажуть: "Повертайся в Україну". Звісно, він може з нею виїхати, але це сам факт. Якщо він десь в Америці живе, то їхати в Україну та потім повернутися знову до Штатів, щоб зробити один якийсь документ, тому що в консульстві його не приймають, тому що в нього немає резерву, якось дорого виходить. А коли їм кажуть: "Ну давайте купуйте мені білет, оплачуйте мені дорогу до України", чомусь консульство одразу починають хамити. Коротше, друзі, без резерву плюс. Якщо якісь проблеми в Європі, в Штатах та по всьому світу, в Азії, Дубаї, спокійно поштою відправляємо. Все через Україну робиться, тому що тут наразі не потрібен резерв і можна використовувати дані вашого є-чіпу.